Вітаю всіх добрих глядачів каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні приготувала тертюшки з грибною підливкою. Хочу з вами поділитися своїм рецептом цієї смачної страви. Готую грибну підливку. Цибулька, корінь петрушки і морква. Цибульку тушкую на помірному вогні. Коли цибулька почне рум'янитися, стає прозорою, додаю сюди натерті моркву і корінь петрушки. І щоб овочі краще пустили сік, пательню накриваю кришкою. Тримаю на самому маленькому вогні. На другу пательню даю трошки олії і сюди нарізаю помиті шампіньйони. Тримаю шампіньйони на пательні до тих пір, поки випарується вся оця волога. Грибочки готові. Перекладаю сюди овочеву зажарочку. Тепер вершки. Даю сіль і суміш перців. А ще до грибочків на пательню для гарного насиченого вершкового смаку додаю плавлений сирок. У мене ось такий з грибами. І тепер, щоб всі продукти гарно подружилися, накриваю пательню кришкою і тримаю на найменшому вогні.
Картопля помита, почищена, цибулька також почищена. Можна картоплю натирати. Натираю барабольку на оцій терці. До натертої барабольки додаю борошно, свіженьке куряче яйце, підсолюю, вимішую, на плиту ставлю велику пательню. Тертюшки готові. А ще тертюшки дуже смачні, якщо їх полити грибною підливкою і на кілька хвилин поставити в духовку.